Добрий день, всіх вітаю, і сьогодні наш другий урок вітання в китайській мові. Проте перед тим, як розглянути власне вітання, ми маємо продивитися, розібрати і вивчити всі займенники. І почнемо з гарної новини, яка полягає в тому, що слова в китайській мові не змінюються, на відміну від української мови. Тобто слова у нас не змінюються за родами, за числами, вони ніяким чином не склоняються, тобто взагалі нічого з ними не відбувається. І це дуже круто. Єдине, от явище власне множини ми з вами зустрінемо тільки коли ми говоримо про займенники. Ну, давайте розглянемо їх. І спочатку ми познайомимося з займенниками в однині. Отже, я у нас буде во, во, ти, ні, ні. Та, треті тони не забуваємо. Далі дивіться, він, вона, воно у нас читається абсолютно однаково. Однаковий піньїнь плюс однаковий тон. Та, та, та. Ієрогліфи абсолютно різні, при тому вимова абсолютно однакова. І плюс у нас ще є один займенник, який, ну, грубо кажучи, йде як ви з великої літери, це займенник нін, нін. І якщо ми подивимося на займенник ти і на займенник ви з великої літери, ми побачимо, що вони, в принципі, однакові і складаються з одного і того самого елемента. Єдине, що те, що займенник ви у нас ще, крім цього, має графему серце. Тобто ти плюс моє серце. Та це в нас буде ви з пошаною. Щоб зробити множину, ми маємо додати частинку ман. Це частинка. Це не самостійне слово. Воно не має перекладу, не має тону, взагалі нічого. Це буде просто індикатором множини. Тобто, якщо ми хочемо сказати ми, ми просто до слова я маємо додати ман. Все, більше ми нічого не робимо. І ми отримаємо woman. Далі ви, так само, той самий принцип. Німен, хамен, хамен. Да? У нас так само ідуть займенники множини вони чоловіки і вони жінки. Якщо ми говоримо про змішану групу людей, там, де в нас є і жінки, і чоловіки, ми все одно маємо використовувати хамен, да, ми все одно напишемо займенник для чоловіків. Та воно не має множини, як і в українській мові, і ви з великої літери нін так само не має множини, тому що воно адресується комусь персонально.
Щодо вибору правильних займенників в реальності, як це відбувається? Ну, насправді, спілкування в нас доволі неформальне, тому ось цей варіант «нін», ви, він в цілому не притаманний сучасному китайському суспільству. Варіант з «ні» ми можемо використовувати, ну, в принципі, в усіх ситуаціях. Ми можемо так називати вчителів, професорів, колег по роботі і так далі, і це не буде вважатися невічливим. Тобто «ні» – це абсолютно нормальний доречний займенник. В той час, як займенник «нін», ну, використовується скоріше для якихось церемоній, якихось офіційних зустрічей і так далі, дипломатичних зустрічей, але, в принципі, не для повсякденного спілкування. Так, ну і тепер ми вже можемо, власне, продивитися самі вітання. Сьогодні ми розглянемо три типи вітань. Перше вітання, я думаю, ви всі чули, всі його знають, це наш класичний варіант «Ні хао». Ні хао. Так, ну, глянемо на тони. Окей, в нас не може бути співпадіння третіх тонів, тобто ми маємо з цим щось робити. І передостанній третій тон у нас зміниться на другий. Тобто, якщо нам попадається ось така картинка, ми маємо її переписати на ось такий варіант. Третій стає другим. Тут ми будемо мати другий. Ні хао. Ні хао. Ну і, звичайно, цей варіант ми обираємо, коли ми вітаємося з однією людиною. Ми буквально кажемо «ти хороший» або «ти хороша», що дорівнює «привіт». Якщо людей декілька, ми обираємо займенник «ви» в множині. І тоді це буде в нас звучати як «німен хао», «німен хао». А чи змінюється тут третій тон на другий? Ні, тому що, на відміну від цієї ситуації, наша картинка тут буде виглядати таким чином. Третій, нульовий і знову третій. Тому це правило в нас не діє. Німен хао. Ви хороші. І крім цього, в нас є дуже популярний варіант вітання за професією, коли замість займенника ми вставляємо посаду або професію людини. І сьогодні ми вивчимо ще одне нове слово лаоши, лаоши. Це в нас вчитель. І тоді вітання буде в нас таким. Лаоши хао. Лаоши хао. Вчитель хороший. Тобто замість вчитель ви можете поставити лікар, інженер, менеджер, директор, медсестра, абсолютно будь-що, будь-яку професію, будь-яку посаду. І цей варіант вітань, до речі, він є дуже прийнятним, дуже підходить під китайський етикет, і, в принципі, якщо ви його вивчите, то він буде дуже доречним, особливо, якщо ви вітаєтеся з людиною, з якою ви взагалі не знайомі.
Так, ну давайте розглянемо вправу. В цій вправі у нас всього буде 4 картинки. І давайте ми на них подивимося. Що відбувається у нас на першій картинці? Ми бачимо, що ці люди, вони приблизно одного віку, вони, скоріш за все, знайомі. Тому якщо тут у нас є варіант вітання, просто звичайний привіт, ні хао, відповідно, у відповідь ми маємо сказати, що? Правильно, так само. Ні хао. Тут вже трошки цікавіше. Хтось каже лао ши хао. Лао ши хао. Вчитель хороший. Так? Значить, ми розуміємо, що це кажуть студенти. Вчитель, який зайшов в аудиторію і бачить декілька студентів, не один. Як тоді має привітати їх? Правильно, будемо використовувати форму множини. Ні мен хао. Ні мен хао. І тоді він водночас привітається з усіма. Так, тут у нас відбувається якась професійна ділова зустріч. Тому якщо нам кажуть «нін хао», «нін хао», тоді ми у відповідь маємо так само сказати «нін хао», «нін хао». А тут ми бачимо, по-перше, різні вікові групи абсолютно, і, по-друге, ну, скоріш за все, ця жінка являється начальницею або керівничкою, тому це вітання, цю фразу «ні хао» говорить, скоріш за все, вона. Тоді, як її молодша підлегла, як її має привітати? Правильно, вона, скоріш за все, буде використовувати цей варіант, да, ви з великої літери. Нін хао. Нін хао. І це весь наш сьогоднішній урок, дуже маленький. Це такий невеличкий місточок вже до серйозної граматики і до серйозних слів, яких у нас буде ставати все більше і більше. Але я ще раз всім нагадую, будь ласка, робіть домашнє завдання. В описанні до цього відео або у коментарях до цього відео я обов'язково додам посилання, по якому вам потрібно буде перейти для того, щоб зробити невеличкий тест на знання займенників. Будь ласка, до того, як ви виконали всі завдання, не переходьте до наступних епізодів, не переходьте до наступних уроків. Ну, для того, щоб цей курс був для вас дійсно ефективним. Виконуйте завдання обов'язково, перевіряйте себе, прописуйте іерогліфи, продивляйтеся презентацію. І тільки після цього переходьте до наступного урока. А на сьогодні я з вами прощаюся і чекаю вас на наступному третьому уроці. 再见!